Добрий день, малята! Поспішаю до вас на заняття. Певно, потрібно скористатись транспортом. Виберу автомобіль. Так буде набагато скоріше. Малята, до нас в гості завітав трансформер, машина-робот. Ви ще не здогадались, про що піде розмова? Вам цікаво? Так, і мені теж.
Добрий день, малята! Мені цікаво, що ви знаєте про машини, про транспорт, що вас оточує і вам допомагає. Відгадайте мої загадки. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене літак. Слухайте наступну загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Що це, малята? Це ракета. Слухайте наступну загадку. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, по собі людей катає. Відгадали? Це автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це, малята? Потяг. Слухайте наступну загадку. Вгору ріжки піднімає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Здогадались, малята? Це тролейбус. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує.
Відгадали? Це корабель. Слухайте ще одну загадку. Вік з водою я дружу, все по ній кудись біжу. Що це, малята? Це катер. А скажіть мені, малята, як все це можна назвати одним словом? Правильна відповідь – транспорт. Тож давайте з вами ще раз пригадаємо, які є види транспорту. Наземний, повітряний, водний. Малята, подумайте і скажіть, а навіщо потрібен людям транспорт? Я думаю, це для того, щоб перевозити різні вантажі, щоб люди швидше добирались до різних міст. Транспорт слугує для зручності людей. Малята, а як ви вважаєте, як раніше люди пересувались? Коли з'явився транспорт? Як взагалі він з'явився? Давайте послухаємо, як з'явився перший автомобіль.
Давним-давно люди жили в печерах і навіть не мріяли про машини, ходили скрізь пішки. Минав час, людина почала приручати диких тварин, що жили поруч. В деяких краях це були верблюди, в інших слони, віслюки і, звичайно, коні. В різні часи кінь завжди був людині помічником. Пересуватися людині стало набагато зручніше. Тварини не тільки возили господарів, а й ще й перевозили різний мілкий вантаж. Час минав, і люди придумали, як перевозити великі вантажі. Зробили воза, збили з дошок дерев'яний ящик, приладнали дерев'яні колеса, впрягли у воза коня і стали перевозити сіно, мішки з мукою, все, що було потрібно.
Але на возі в негоду було холодно. Дощ, сніг мочив одяг і псував вантаж. І людина вирішила: а зроблю я дах над возом. Використовували тканину і шкури тварин. Вийшов гарний візок для перевезення не тільки вантажу, а й людей. Але і на такому возі було не тепло взимку. Дверей і вікон не було, вітер гуляв під дахом. Людина знов замислилась і придумала карету. Карета була набагато легше, ніж віз. Кабіна, в якій сиділи пасажири, мала і вікна, і двері. Високі колеса легко пересувались по вулицях міст і дорогах. Було місце для кучера, який керував кіньми. Росли міста, а з ними збільшувалась і кількість людей. Не всі мали змогу придбати собі карету. І знову замислились люди, як більше перевозити громадян. Так з'явився перший у світі трамвай. Але і він їздив за рахунок коней. Кінний транспорт довгий час залишався основним видом. Ось такий трамвай, можливо, колись дуже давно ходив і по нашому місту. Його тягнули коні, а називався такий трамвай «Конка». Коні швидко втомлювались, людям доводилось довго чекати, поки вони відпочинуть. Коней потрібно було годувати і поїти в дорозі, а людина завжди поспішала. А що, якщо мій кінь буде залізним, подумали люди. Ніколи не буде втомлюватись, не буде в дорозі просити води, їжі. І придумали такого коня. Перша сконструйована машина була схожа на воза, однак замість коней працював паровий двигун. Машина важила три тонни і перевозила до п'яти тонн вантажу. Потужність двигуна – дві кінські сили. Диво-машина рухалася зі швидкістю п'ять кілометрів в годину. А її головною проблемою було відсутність гальм. І при русі необхідно було постійно підтримувати тиск у паровому котлі. Людина не зупиналась мріяти і придумала машину з металу і назвали її автомобілем. Щоб автомобіль міг рухатись, придумали йому сталеве серце, мотор. А щоб серце працювало, людина стала використовувати бензин.
Перший автомобіль з бензиновим двигуном внутрішнього згорання був створений Карлом Бенцем. Це був триколісний двомісний екіпаж на високих колесах зі спицями. Машина була схожа скоріше на триколесний велосипед, ніж на автомобіль. На цьому винахідливість людини не зупинилась. Почали з'являтися нові автомобілі. І в наш час люди придумують нові моделі. Вони пересуваються по дорозі тихо, безшумно. У машинах металевий корпус, який захищає водія від вітру і дощу. Людині доводиться перевозити багато вантажу. На легковій машині це важко зробити. І людина створила спеціальну машину для перевезення вантажів. Як називаються такі машини? Так, вантажні. Погляньте уважно. Одна машина тут зайва. Скажіть, чому? Так, тому що вона легкова, а всі інші вантажні. Тепер всі люди в містах можуть пересуватись транспортом, який називається, правильно, пасажирський. Давайте назвемо. Автобус, тролейбус, трамвай. А ось ця машина? Так, вантажна. Вона перевозить не людей. Ця машина зайва. Винахідники створили машини для багатьох служб. Цей транспорт називається? Так, транспорт спеціального призначення. Давайте його назвемо. Пожежна машина, поліцейська машина, машина швидкої допомоги. А що зайве? Так, зайвий мотоцикл. Погляньте, які стародавні засоби пересування. А що ж тут зайве? Так, зайвий легковий автомобіль. Дякую вам за увагу!
До побачення, малята! Намалюйте мені машину майбутнього. Проявіть свою фантазію.
Люди завжди проявляли свою творчість і винахідливість, придумали різні машини для того, щоб полегшити нам всім життя. Малята, проявіть і ви свою фантазію, придумайте і намалюйте транспорт майбутнього. До побачення! До наступних зустрічей!